У ворожому полоні помер захисник із Олександрії, Юрій Гориславець, повідомила Олександрійська міська рада. У полоні на території Луганської області у лютому помер Олександріць Юрій Гориславець. Йому було 53 роки. Воїна залишилися мати і донька. Про час і місце прощання та поховання воїна буде повідомлено додатково. 28 лютого, перший заступник міського голови Юрій Гугленко поспілкувався з Олександрійцями під час особистого прийому. Звернення стосувалися безхазяйного майна та його передачі в комунальну власність, нарахування плати за опалення під'їздів багатоповерхівок та бонплати за послуги КП теплокомуненерго, а також продовження користування земельною ділянкою на умовах земельного сервітуту на час дії воєнного стану. Щодо останнього запропоновано визначитися із новим місцем розміщення тимчасових споруд. За лютий місяць світлопільський павучок сплів та передав захисникам 40 маскувальних сіток. Крім того, покраїли шили 220 устілок для взуття захисників, 30 рушничків, 38 подушок, 13 пар теплих в'язаних шкарпеток, зробили також 300 окопних свічок, зв'язали 10 килимків. Це наш посильний внесок у майбутню перемогу. Зауважують волонтерки під постом звітом. Олександрійська команда проєкту Вільнохаб Олександрія визнана найкращою. Координатори проєкту Вільнохаб під час онлайн-зустрічі 21 лютого визнали команду бібліотекарів та волонтерів як найкреативнішу та успішнішу серед півсотні команд. Команда проєкту Вільнохаб Олександрія, який реалізовують бібліотекарі Центральної міської бібліотеки та помічниця з когорти ВПО Аліна Касьянова та Анастасія Євсейчик, стали до роботи з березня 2022 року. Олександрійцям пропоную долучитися з 1 по 24 березня 2023 року до сьомої всеукраїнської акції Хеппі Мяу для Морчика. Як варіант, зберіть у вашому навчальному закладі допомогу, корм, крупи, іграшки чи медикаменти для котів та собак та передайте зібране до обраного вами притулку чи зоозахисної організації. По завершенню акції розкажіть про результати, заповнивши анкету за посиланням. Кожен навчальний заклад отримає електрон. Труну подяку від фонду та вдячність від чотирилапих з притулків. Хор «Гармонія» керівник Світлана Дробот, що діє на базі гімназії Сузір'я 19, здобув першу премію на міжнародному конкурсі талантів соул. Учасники хорового колективу отримали кубок та диплом. Окремі нагороди отримали солісти хору Матвій Захарченко та Анна Харченко за участь в міжнародному конкурсі «Made in Ukraine», зайнявши в номінації відповідно перше та друге місце. Олександрійць розповсюджував через інтернет вогнепальну зброю чоловіка викрили харківські оперативники. Працівники управління карного розшуку ГУНП в Харківській області отримали оперативну інформацію, що 38-річний чоловік через мережу інтернет займається збутом вогнепальної зброї. Встановлено, що фігурант продав чоловіку гвинтівку СВТ-40 та кулемет Калашнікова. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання зловмистика в місті Олександрія у нього вилучили дві гвинтівки Два пістолети кулемета Шпагіна в розібраному стані, понад 250 набоїв різного калібру, міну, магазин, порох та інші речові докази йдеться на сторінці поліції Харківської області. У четвер, 2 березня, буде мінлива хмарність. Температура вночі 2 градуси морозу, вдень до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри на секунду.